Ця практика допоможе тобі зцілитися від базового життєвого переконання. Можливо, яке у тебе вже є від народження, а можливо, тобі його нав'язали інші. Зараз тобі потрібно розслабитися, довіритися собі і моєму голосу. Прийми зручне положення, закрий очі, зроби вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. І просто слухай мій голос. А зараз дозволь собі пригадати, сформулювати свою базову установку переконання. Так. А тепер, коли ти сформулювала цю базову установку, твоє тіло повністю розслаблено та дозволяє тобі зануритися, відчути свій внутрішній простір. Твоє базове переконання зараз знаходиться у твоєму ментальному тілі.
Коли ти повністю розслаблена і тримаєш своє переконання у своєму тілі, ти пам'ятаєш про нього. І зараз твоя задача буде відшукати це місце у тілі, де воно відображається. Зараз дозволь собі чітко та свідомо проговорити це переконання. Це може бути пов'язано з твоїм страхом або будь-з чим інше. Добре. Молодець. І тепер, коли ти проговорила це переконання, відчуй свою внутрішню точку посередині тіла. Це може бути між верхньою і нижньою частиною тіла, в районі сердечної чакри або трошечки нижче. Вона є в кожної людини, ця точка. Сконцентруй свою увагу на цій точці, на своєму внутрішньому просторі, на своєму ментальному тілі. І дозволь собі подивитися, відчути, проговорюючи це переконання, де воно знаходиться у твоєму просторі.
Дозволь собі побачити, як воно виглядає, що це, яку має форму, колір, можливо, запах, на що це схоже. Просто закритими очима відчуй це, побач або просто знай. І подивися на це. Подивися на це так, щоб це зрозуміло, що ти є хазяйкою цього тіла. А тепер можеш сказати: я є я. І це моє тіло. Це всі мої тіла. І я є хазяйкою свого простору. Добре. А тепер просто дозволь своїм внутрішнім зором уявити ментальну руку, свою ментальну руку.
якою ти береш це сформоване переконання у своєму тілі. Якщо воно є велике, ти можеш його ментально зменшити, стиснути, як на сенсорному екрані, щоб воно помістилося у твою руку. І просто візьми і витягни це з свого тіла. Коли ти це зробиш, нехай воно і залишається у твоїй руці. Те, що ти вийняла з руки, ти можеш оцінити по бальній шкалі від нуля до десяти. Наскільки відсотків те, що ти витягнула, тягне. А тепер просто дозволь собі зрозуміти все, що ти витягнула, все, що ти побачила всередині. Можеш іще раз проговорити це переконання вголос та дозволити собі зараз відчути, де воно відображається у твоєму хребті. Запам'ятай це місце і зафіксуй його. Це переконання обов'язково відображається у хребті.
Просто дозволь собі і відчуй, де ця точка знаходиться. Ти можеш роздивитися, що знаходиться навколо цієї точки, або які відчуття пов'язані в тебе з цією точкою. Але вона обов'язково там є, тому що там сформовані всі твої переконання. Добре. І тепер, коли ти знаєш це місце, я попрошу тебе настільки, наскільки ти можеш, включити у своєму духовному серці, у своїй серцевій чакрі світло, внутрішнє світло, ніби в тебе розгоряється всередині сонце, сильне сонце, яскраве сонце, яке горить все більше і більше. Це цілительне внутрішнє світло. Відчуй зараз це. Добре. А тепер дозволь пригадати любов. Цей момент, який в тебе пов'язаний з відчуттям любові. Перше, що тобі приходить на згадку. І просто зроби вдих, вдихни це відчуття, цей момент і забери його до свого внутрішнього світла. Відчуй, як твоє серце наповнилося все більше, сильніше і яскравіше. Відчуй, як це світло розходиться по всьому твоєму тілі, по всьому твоєму ментальному тілі, фізичному, ефірному, ментальному тілі.
Дозволь собі пригадати вдячність. Пригадай момент вдячності. Відчуй його, коли ти відчувала вдячність. І просто зроби вдих. Так, ніби ти наповнюєшся тою вдячністю, наповнюєш своє серце вдячністю і забираєш його з собою до свого внутрішнього світла і любові. І прямо зараз дозволь собі відчути, як це цілительне світло, любов і вдячність розходиться по всьому твоєму тілі. Стає все більше і більше, розходиться на ефірне тіло і ментальне тіло. І тепер дозволь собі переключитися на це місце у хребті, на цю точку у хребті, яку ти відчула, коли проговорювала це своє переконання. І прямо зараз відчуй, як це цілительне внутрішнє світло, любов і вдячність зцілює це місце, зцілює цю точку та продовжує розходитися по всьому твоєму тілі. І ти відчуваєш, як твоє переконання ніби розщепляється, розходиться, як маленькі-маленькі цяточки, щезає з твого ментального плану.
І дозволь собі зараз відчути своє цілительне світло, любов і вдячність. Це твоє внутрішнє світло, це твоя внутрішня любов і твоє відчуття вдячності. Це твій досвід і твоя сила, яка повністю заповнює весь твій ментальний простір, повністю зцілює це твоє переконання. Не лишилося нічого. Ти можеш зараз відчути, як все щезло, все розтопилося, розчинилося, як цукор у воді. І зараз просто зроби ще раз вдих і видих. Відкрий на одну секунду очі. Подивися навколо, що навколо тебе знаходиться, як ти себе почуваєш. І тепер закрий свої очі і повтори це переконання вголос. Дозволь продивитися своє ментальне тіло. Наскільки твоє переконання зараз балів. І пригадай, наскільки балів воно було спочатку. Порівняй цю ситуацію, цю бальність. Якщо ти відчуваєш, що ще є якісь бали, які просто до тебе повинні прийти, не думаючи, в першу чергу, то ти можеш іще раз Повторити цю практику. Її можна повторювати тільки з однією базовим життєвим переконанням. До цього моменту, поки твоя бальність не стане нулем.